Ти прокидаєшся і вже відчуваєш втому, п'єш каву і все одно немає енергії. Це не про лінь і не про слабкість, це сигнал підсвідомості. Хронічна втома з'являється тоді, коли ти постійно живеш не своїм життям, коли змушуєш себе через розум йти туди, куди не пускає тебе твоя підсвідомість, коли тягнеш на собі чужі очікування й відповідальність. Твоє тіло ніби ставить блок «а, я більше не можу», бо психіка і тіло завжди працюють разом. І якщо ти ігноруєш себе, тіло починає говорити замість тебе. В тобі завжди є енергія, але вона не може проявлятися там, де немає твого росту або де ти йдеш не своїм шляхом. І тоді тіло вмикає захист, блокує тебе, щоб ти нарешті зупинився. Потрібно подивитися в корінь, які внутрішні заборони не дають тобі жити так, як ти хочеш, які родові програми змушують тебе терпіти і витримувати, які дитячі сценарії змушують тебе доводити, що ти достатньо хороший, навіть коли це тебе вбиває. Це не про втому, це про несвідомий вибір проти себе. І поки ти не побачиш, де ти себе зраджуєш, жоден відпочинок не поверне тобі сили. Справжня енергія з'являється тоді, коли ти стаєш чесним із собою, коли перестаєш тягнути чуже і дозволяєш собі жити так, як хоче твоя душа. Бо тіло завжди підкаже, або ти слухаєш себе, і тоді є сили, або ти ігноруєш себе, і тоді сил немає. Якщо тобі складно самостійно знайти причину, але ти хочеш розібратись і повернути собі енергію, я можу тобі в цьому допомогти. Підпишись на мій канал, тут даю багато безкоштовної інформації для твоєї трансформації. Обійняв.